Авторський переклад пісні «Без Христа» Тетяна Комарницька.
Без Христа подумать страшно, день прийдешній, марнота, все земне так мало важить в цьому світі без Христа. Це ім'я ковток вологи серед спеки і пісків, йдуть від нього правда й спокій, світ любові і краси. Без Христа цей світ безодня, що пашить вогнем гріха, і душа така самотня навіть з любим без Христа, а з Христом скрізь перемога, радість вічна і життя. Боже мій, яке ж це щастя жити й вірити в Христа. Щастя вірити в Христа.